Колеги, всім привіт! Ігор Сандик на зв'язку. Продажі, переговори, побудова відділу продаж. Сьогодні у нас буде тема, яка стосується керування відділом продаж, що повинен вміти керівник відділом продажу. Будемо розглядати його обов'язки. Поїхали. Отже, перше, на чому хочу наголосити, це планування. Керівник відділом продажу володіє методом декомпозиції завдань і може прописати, за допомогою яких щоденних дій він має намір досягти запланованого прибутку за підсумками місяця. Впровадження бонусів при виконанні або перевиконанні планів та декомпозиція відділу. Я, звичайно, багато чув історій на співбесідах, і не тільки на співбесідах, інколи приходиш до компанії, щоб її проконсультувати, і спілкуєшся з керівником, який слухає твій телеграм-канал і начебто тебе поважає, і він з повагою тобі на повному серйозі розповідає, що ну, план поставити нереально, неможливо. І от ти слухаєш і не знаєш, як його не образити, щоб такого сказати, як його підвести до ідеї того, щоб все ж таки плани – це круто, і треба їх ставити, і треба до них прагнути, інакше, якщо ми не розуміємо там наших планів, планів та цілей, то нам дуже важко зрозуміти, що ми маємо робити кожного дня, який взагалі наш кінцевий результат, який нас задовільнить, що буде далі. Ну, тобто завжди от нерозуміння плану не може дати гарантії в продажах. Тому керівник має планувати і має розбивати ці плани на кожен день. Що має відбуватися кожного дня, які випереджальні показники, знову ж таки повертаємося до них. Е, можливо, трошки вам набридаю цими випереджальними показниками, але, блін, це важливо. Це важливо, що ми робимо кожного дня для того, щоб досягти план місяця. Не скільки продаж ми зробили, а скільки, наприклад, дзвінків потенційним клієнтам ми зробили. Скільки ми зробили дотиків і конектів в LinkedIn для того, щоб почати спілкуватися з потенційними клієнтами, якщо ми там в холодну їх шукаємо через LinkedIn. Так, оце буде головний показник щоденної роботи. Може бути таке, що ми день нічого не продаємо, два, три, тиждень, два тижні, але у нас є конкретна робота, і ми розуміємо, зараз вистрілить, ми точно прийдемо до результату. Друге, це мотивація. Ну, я тут вас трошки мотивую, і керівник відділу продаж має мотивувати своїх співробітників. Цей телеграм-канал було створено для того, щоб мотивувати спочатку моїх співробітників, щоб їх міг записувати контент, вони могли його переслухувати. Інколи не вистачає енергії, але треба зрозуміти, як діставати з себе цю енергію і як зробити так, щоб твій посил до менеджерів був емоційним. Тому керівник відділу з продажу має мотивувати, має заряджати. Навіть якщо я, я насправді флегматик, але це доводить те, що будь-яка людина флегматична, емпатична, ім, імпро, інтровертична, вона, кожна з них може досягти результату і в менеджменті. Якщо просто розуміти, що там сухим, рівним текстом слухати нікому нічого не цікаво. І треба трошки пришвидшуватися, піднімати тональність, і тоді тобі, тебе будуть слухати, звичайно, з більшою завзятістю. Також керівник відділу продажу повинен особистим прикладом мотивувати підлеглих на результат, а також бути обізнаним, якою внутрішньою мотивацією керується кожен із його підопічних, вміти правильно використовувати ці знання для стимулювання зростання прибутку. Завжди, коли менеджер приходить до мене в відділ, я запитую, там, які твої цілі, що ти хочеш, що ти хочеш придбати, які у тебе є матеріальні цілі. Якщо я розумію, що у людини, там, наприклад, мета купити собі MacBook, я розумію, скільки він коштує, ми з ним це обговорюємо. І я розумію, що я можу на нього впливати через те, що я постійно йому нагадую MacBook. Ти ж хотів MacBook, от давай, от ти зробиш от стільки-то продажів, і тобі а, в цьому місяці я додам ще певний бонус. Або я можу поставити MacBook як мотивацію довгострокову. Наприклад, за рік ти набираєш ось таку кількість продаж, і я тобі даю MacBook бонусом. Так? Ну, можна будувати різні системи мотивації, відповідно від того, яка у вас, скільки, який у вас чек, так, і наскільки ви зможете, наприклад, є компанії, які можуть за місяць кращому керівнику, кращому менеджеру з продажу подарувати iPhone або MacBook. Є компанії, в яких не така висока, не такий високий обіг продаж, і для них там це сума критична. Тому можна поставити це як мотивацію на рік. І тоді показати, слухай, ти будеш робити все те, що ти робиш прямо зараз, ти будеш це робити кожного місяця з натхненням, щоб кожного місяця без провалів отримувати результат. І в кінці року ось таким чином ти додатково до заробітної плати отримуєш MacBook, якщо ти от зробиш от стільки-то продаж. Це також можна робити. Або ми, наприклад, знаємо, що людина е, полюбляє якогось автора, е, хоче потрапити на його концерт. Ми можемо, як керівник, купити цей, ці квитки на концерт, які будуть коштувати нам там двадцять доларів квиток, і е, змотивувати людину і сказати їй, наприклад, ти зробиш ось такий результат, я тобі дарую квитки. Ти зробиш там з цього тижня, ти добуваєш ось таку суму продаж, і я тобі дарую квитки додатково до того, що ти і так заробляєш. Власник збирався на концерт Монатіка, але щось у нього там змінилося, і у нього два квитки залишилося. Я кажу, давай, давай ми їх зробимо у відділі продаж як, ну, як мотивацію.
Напевно, дівчатам буде це цікаво. Одна з дівчат е, дуже сильно хотіла потрапити на цей концерт, тим паче два квитки з молодим чоловіком, чому б ні? І вона прямо рвала, вона до, до ночі просто сиділа, щоб перевиконати всі свої показники по кількості проданих квитків на конференцію. Тобто на, нас ми туди набирали залу, і ми поставили план, що от хто за тиждень зробить, не пам'ятаю там скільки було, п'ятдесят квитків, щось таке, то той отримує ці квитки. А це було робити реально, це з викликом. Тобто в середньому там люди робили двадцять п'ять-тридцять, а тут ми поставили п'ятдесят. І вона реально бомбила до останнього, хоча ці квитки коштували, ну, на той момент там доларів сорок два квитка. Але, звичайно, заробили ми набагато більше, тому що менеджер на ентузіазмі просто пахав. Тому що що? Тому що ми розуміємо і знаємо мотивацію співробітників, заради чого вони готові бомбити, як скажені. Е, третє. Навчання. Керівник відділу продажу повинен навчати своїх співробітників е, згідно з кожним етапом укладання угоди, проходити кожен етап зустрічі, дзвінка, в дзвінку, в зустрічі, які є етапи, все це ми також е, розбирали, і е, керівник це має розбирати і допомагати проходити кожен етап, щоб він був максимально ефективним, тобто бути таким собі тренером з продажів. Це також це нормально. Я, я розумію, що у багатьох керівників не вистачає інколи скілів, щоб бути тренером, але я насправді там школу, як стати керівником відділом продаж, ну я на ринку університетів України також не бачив. Тобто спочатку ми також не знаємо, що робити з цим. Але потім, якщо ми хочемо досягнути результату, бути, бути крутим, то ми намагаємося, ми вчимося бути тренером. Є навіть тренер, тренінг для тренерів, є і такі підходи, і ми переймаємо якісь кращі ідеї, коли до нас там приходить якийсь тренер, або ми приходимо до нього на його лекцію, виступ, конференцію, ми дивимося, як він рухається, ми дивимося, як він говорить. Ми маємо становитися тренером, щоб бути такою зіркою всередині свого відділу, за якою хочуть йти. І тоді набагато ж легше вмовляти е- і доказувати персоналу, чому треба зробити ту чи іншу дію. Один раз на тиждень групове заняття, де ми збираємося і проводимо груповий там розбір дзвінків, нову техніку, теорію. тридцять хвилин на тиждень персонально. тридцять хвилин на тиждень персонально приділити кожному своєму підлеглому у відділі продаж. Якщо у нас там більше семи людей, а це фокус зазвичай однієї людини, тримати у себе під контролем сім людей, то тоді треба вже розбивати відділ, ставити тім-лідів і працювати з тім-лідами, а тім-ліди вже їх прокачувати, працювати з персоналом. Але неможливо їх навчити, якщо сам не вмієш. Приймати рішення на підставі показників та розробленого скрипту продажу.
Тобто, е, так само, якщо ми говоримо, там, що у нас е, щось ми хочемо змінити, щось не працює, треба змінити там алгоритм спілкування з клієнтами. Чому ми так вирішили? Треба, щоб був певний алгоритм, а, і ми це могли відслідкувати і проставити бали кожному пункту цьому алгоритму. Він виконується чи він не виконується. А, і тут, звичайно, допомагає скрипт. Якщо сам керівник не вірить в скрипт, не розуміє, як його використовувати, щоб він приносив прибуток, то і донести цю ідею менеджерам також буде важко. І всі будуть не розуміти, ну, у нас скрипт написаний, але навіщо він потрібен? Е, і навіщо його притримуватися прямо настільки детально, ніхто до кінця не розуміє. Так от треба собі цю ідею продати і, звичайно, пробувати показувати приклад. Це наступний пункт в навчанні, також показувати приклад. Дуже важливо, я бачив керівників, які не вміють продавати, їм зазвичай доволі соромно, їм важко. Вони на корпоративних тренінгах е, сидять мовчки і кажуть, ні, я тут просто так подивитися прийшов. І доводиться їх розкачувати набагато більше, ніж менеджерів, вони бояться. Е, і коли немає досвіду просто підняти слухавку і набрати номер, то це не керівник, це вже адміністратор. І такий керівник нічого не зможе довести. Тобто завжди менеджери, вони ставлять під сумнів там ту чи іншу техніку, ту, той чи інший е, інструмент, і керівник має показати, дивись, це працює. Ось я зараз виконую там скрипт продаж, я зараз просто телефоную, ми йдемо згідно, згідно з ним, ми йдемо з клієнтом, ми спілкуємося, все нормально, клієнт відповідає. Дивись, я завда-, я завдав клієнту вже п'ятнадцять запитань, і він нормально реагує. Ми продовжуємо сп-, е, бесіду, та ще й подивись, скільки бенефітів він вже довіряє мені як своєму найкращому другу. А ти кажеш, що два запитання – це максимум, що можна поставити клієнту. Звичайно, керівник має показувати приклад, не постійно спілкуватися з клієнтами, але показати приклад зобов'язаний. Тому тут треба вчитися і, звичайно, пройти шлях менеджера з продажу, щоб навчати персонал. Четверте – організація. Формування, формування завдань на добу, тиждень, місяць, проведення нарад як підсумкових щотижневих, що визначають план робіт та на наступний тиждень, так і коротких щоденних, спрямованих на коригування роботи по кожному співробітнику. Тобто це можуть бути і тижневі, як підсумки, як задачі, як плани, так і е, так звані такі літучки, як коли ми збираємося і коригуємо план сьогодні. Тобто керівник бачить, що щось не так, відділ не замотивований, чомусь ми, ми не виконуємо випереджальні показники там по кількості е, спілкувань з клієнтами, тоді ми можемо зупинити роботу, зібрати, змотивувати, знайти потрібні слова для того, щоб команда по-іншому подивилася і все ж таки почала працювати на результат. До речі, на рахунок організації щоденних ранкових мітингів, якщо вам ця тема цікава, то тоді напишіть в коментарях до цього аудіокасту «Організація», я буду розуміти, що вам ця тема цікава, і запишу його наступного разу. І останній е, обов'язок – це контроль. В будь-якому разі контроль, так він може бути полегшеним, так він може бути і навпаки дуже жорстким. Кожен обирає свій стиль контролю і е, настільки, наскільки він, скажімо так, тримає е, все в своїх руках, проте контроль має бути. Створення правил та регламентів. Я також дуже часто бачу у відділі, відділі продаж, яких немає посадової інструкції. Це, по суті, як додаток до договіру між вами і співробітником, в якому написано, що він має робити, які інструменти для досягнення його результату, який графік його робочого дня, якими компетенціями soft, hard він має володіти. Це все, ну, це як складаємо з е, е, клієнтом договір. Ми прописуємо там, що саме ми будемо робити, як це буде відбуватися, який буде наш проміжний результат, який має бути кінцевий результат, де ми зупиняємо роботу. Так само ми це маємо прописати в посадовій інструкції. Наступне – постановка завдань для автоматизації звітів, тобто все, що можна автоматизувати, щоб далі в дашбордах спостерігати результати і все тримати буквально на одному екрані комп'ютера або телефона в декілька розворотів екрана. На це також можна і треба поставити тільки завдання технічній команді сі ар ем-інтеграторів, що саме ти хочеш отримати, які показники ти має, хочеш бачити. І третє, контроль у відділі повинен здійснюватися за, за декількома напрямками: складання щотижневих звітів за продавцями, налаштування воронок, вивчення середнього чеку, каналів прибутку тощо. А також адміністративний контроль, який полягає в своєчасному там приході на роботі, кількості відпрацьованих годин, дзвінків, зустрічей, тобто дисципліни. Знову ж таки, наголошую, у кожного тут свій підхід, але я інколи бачу, що свій підхід полягає в тому, що дисципліни як такового взагалі адміністративного контролю взагалі немає. Ну, тобто його немає в, в як таковому розумінні. І менеджери, в принципі, живуть як своїм життям, там відкрив Facebook, YouTube або пішов там каву пити. На це керівник ніяк, взагалі ніяк не впливає. І ми якби всі ловимо дзен, коли ж все-таки прийде натхнення там покомунікувати з нашим клієнтом. Це були функціональні обов'язки керівника відділу продаж. Якщо вам сподобався аудіокаст, поділіться ним зі своїми колегами, керівниками, Менеджерами з продажу, власниками бізнесу, та а також увімкніть повідомлення в цьому каналі. І вже наступного тижня я зроблю анонс свого нового курсу «Керівник відділу продаж». Якщо ви хочете разом зі мною протягом двох місяців побудувати систему в відділі продаж, прописати скрипти, побудувати всю систему, яка стосується посадових інструкцій, все те, що ми сьогодні обговорювали, і навіть більше, то тоді, звичайно, чекайте цього анонсу. Буде невелика група, з якою я буду працювати персонально в цій програмі. І давайте такий ще невеличкий е, експеримент проведемо. Мені дуже цікаво, скільки людей до кінця слухають аудіокасти. Тому, якщо ви дослухали цей аудіокаст, будь ласка, поставте на цьому аудіокасті в Телеграмі е, смайлик, там, де рука тримає ручку. Так, випадково цей смайлик не поставиш, а от е, якраз спеціально е, це буде зрозуміло, що ви все ж таки дослухали цей аудіокаст до кінця. Ну що, е, зустрінемося наступного тижня. Всім великих продаж та мирного неба. Пока-пока.